Вітаю вас на своєму курсі H T M L з нуля, і сьогодні в нас другий урок, на якому ми поговоримо про заголовки, абзаци та текст, і також додатково ще поговоримо про форматування над текстом, яке ми можемо здійснювати. Тож, давайте відкриємо наш редактор коду. Я вже заздалегідь підготував нам готовий шаблон і відкрию відразу його в браузері. Так, і я його переношу сюди. А, дивіться, ми можемо відкрити Developer Tools і подивитися, в принципі, що у нас тут є. У нас тут є різні заголовки, бачите, різного рівня. Бачимо параграф, бачимо різний текст, бачимо додаткове форматування. Давайте тепер подивимося безпосередньо в сам код. Ми вже згадували, що таке H T M L тег, це основний тег, який ми використовуємо для того, щоб створювати веб-сторінку. Head для того, щоб створювати метадані, інформацію, заголовок, який ми бачимо вверху, зверху в, е, в, в табі в самому браузері. Також у нас є тег body, який містить наш контент. І безпосередньо ми зацікавлені сьогодні ось в цьому розділі. У нас є шість різних заголовків H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість. Це семантичні заголовки, які використовуються для того, щоб відмічати, де в тексті є якась важлива інформація, яка, ну, робить, в принципі, ці заголовки. Ми можемо відкрити наш Inspector Tools або Developer Tools з F дванадцять, і ми можемо подивитися, що е, в даному випадку у нас H один він має свою певну стилізацію, е, товщину шрифта, і по ієрархії е, менш, менші за розміром ш-, менші за розміром теги, тобто H два, H три, H чотири, H п'ять і H шість, мають відповідно менший розмір шрифта дефолтний і меншу товщину шрифта. В принципі, ви можете погратися самі, пододавати ваші заголовки так само, як я в H T M L, і подивитися, як все це виглядає. Давайте перейдемо до наступної секції. Ця секція в нас має заголовок абзаци. Вона закоментована. Ось давайте подивимося, що в нас тут є. Ми перше, що ми зустрічаємо, ми бачимо тег P. Тег P від англійського слова це скорочення paragraph. В даному випадку ви бачите, що цей параграф, е, він має в собі текст і він використовується для того, щоб позначати, де в H T M L розмітці знаходиться параграф. Далі ми бачимо такий самий параграф, але він відрізняється тим, що в ньому всередині є вкладений елемент span. Це інлайновий елемент, який допомагає нам в даному випадку виділити напис червоний текст червоним кольором. Якщо ми відкриємо браузер, ми це в принципі з вами всі побачимо. Тут, а тут я використовую червоний текст всередині абзацу. Давайте подивимося далі, що в нас є. Далі в нас є тег B.
Це тег для того, щоб е, відмічати текст жирним шрифтом. Але в нього є ще такий, скажімо, родич strong. То е, тег B він просто виділяє текст, але тег strong, він, помимо того, що він виділяє текст, він ще семантично говорить, що це важливий тег. Також у нас є параграф, в якому є тег I, це в даному випадку це курсив. Можливо, ви бачили, він дуже часто там пишеться italic, інколи там в Телеграмі навіть є, коли випадаючий список, ви просто дивитеся і виділяєте якийсь шматок вашого тексту курсивом. І також е, в цього тега I є також свій, скажімо так, родич, він називається E M. Він робить ту ж саму, в принципі, функцію, що і I, але він семантично наголошує, що цей текст важливий. Також, як бачите, в нас є тег U. Цей тег використовується для того, щоб підкреслювати якийсь текст. Якщо ви поглянете ось тут, то ви зможете його використовувати так, як вам потрібно. Тобто тег U, він бере текст і додає йому нижче, низ, ни, нижнє під, підкреслення. А в цілому ми з вами подивилися, що таке заголовки, яких е, рівнів вони є, H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість. Також у нас є тег P, який відповідальний за параграф. Помимо цього, в нас є ще тег span, який інлайново бере, е, розширяється на ту ширину, наскільки в нас всередині є тексту. Також у нас є різні підходи до форматування, B і strong, запам'ятайте, важлива різниця між ними є. Також у нас є I і E M, теж вони різняться в залежності від виділення, і також, якщо ми говоримо про E M, то він, помимо того, що він наголошує, виділяє, він ще і курсивом відмічає текст. І в кінці кінців ми побачимо, що в нас є тег U, який допомагає нам підкреслювати текст. Ви можете, в принципі, самі погратися, можете так само зробити, наприклад, там span, можете створити якийсь текст, так, наприклад, там uh, how are you doing, наприклад, такий текст. І ви можете зробити, виділити, наприклад, цю частину, uh, креслити її знизу. Якщо ви зараз подивитесь, то ви побачите, що у нас зараз після оновлення, ви побачите, що в нас є важлива така частина. Можете використовувати, можете погратися, можете взяти, якось тут у нас йде, скопіювати і, наприклад, взяти цей ще в span, наприклад, да, виділити це в span. Давайте подивимося, що з цього вийде. Виходить, у нас є span, який виділяє. Ну, давайте глянемо, як це буде виглядати. Ось, бачите, ми, в принципі, помимо того, що ми підкреслили текст, ми його ще додатково виділили. Е, дякую за увагу. І також ще один важливий момент. Я забув на минулому уроці сказати, я завжди буду пушити після кожного уроку е, цей репозиторій, в якому я даю цей, ці зразки коду. Ви можете брати їх, вчитися і, ну, розуміти, як це використовувати. Тобто я е, додаю в stage ту інформацію, яку мені треба, потім я її комічу, пишу там lesson два, index H T M L file edit, І також я беру і пушу його в репозиторій. Ви, в принципі, можете на гітхабі зайти і побачити, куди воно все пішло. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. Гарного вечора.